десять причин, чому професійні військові обирають комерційну військову амуніцію. Захист. Функціональність. Комфорт. Довговічність. Ергономіка. Репутація. Моральний аспект. Підтримка. Сертифікація. Надійність. Отже, захист. Якщо виробник заявляє шостий клас захисту бронеплити, то це буде дійсно шостий клас. І плита захистить вас від тих боєприпасів, від яких має захистити. Не буде ніяких несподіванок. Функціональність. Комерційні виробники намагаються зробити свої вироби максимально функціональними, що допомагає бійцю на полі бою виконувати безліч завдань, не використовуючи іншої амуніції, тобто максимум функціоналу на одиницю ваги. Комфорт. При проведенні військових операцій військовослужбовець націлений на результат. Йому ніщо не давить, не тре, не тарахтить, не волочиться по землі. Йому комфортно. Да, продукція відомих брендів коштує недешево, але воно того варто, і ось чому. Довговічність. Дешеві вироби, які ш'ють в підвалах або квартирах невідомі майстри з невідомих матеріалів низької якості, після недовготривалої експлуатації розлазяться на шмаття. Ергономіка. Шита ноунейм брендами військова амуніція майже всюди і завжди за все чіпляється, все випирає, все розташовано не так, як треба і не там, де треба. Репутація. Зазвичай підвальні бізнесмени не несуть ніякої відповідальності за втрати життя і здоров'я військовослужбовцями, які використовували їх неякісну амуніцію, яка в самий відповідальний момент підвела. Випадків, коли рвуться в бою бронежилети, бо використані погані нитки, неякісна тканина, не тримають неякісні велкро панелі, лопають на морозі дешеві фастекси, достатньо багато. Але є один секрет, як цього уникнути, секрет для мобілізованих. Слухайте професійних військових і якнайшвидше забезпечте себе якісною амуніцією. Це захистить ваше життя. Надійність. Якісне спорядження не підведе. В будь-якої ситуації воно виконує поставлені завдання зразу в раз і кожен раз. Сертифікація. Держава встановлює стандарти на військову амуніцію, обладнання, одяг, взуття. Солідні виробники бережуть свою репутацію, обов'язково сертифікують свою продукцію на відповідність державним стандартам і підтверджують якість своєї продукції. Підтримка. Виробник, який цінує свою репутацію, не закінчує своє спілкування з клієнтом після отримання від клієнта грошей. Є постійний зворотній зв'язок.
Наприклад, я замовив балістиці плитоноску, а потім до неї докупив бічні кишені для балістичних пакетів і балістичні пакети, але не вгадав з розмірами. Менеджери допомогли мені повернути те, що мені не підійшло, і обміняти на вироби потрібного розміру. Легко, просто, швидко. Мені подобається як амуніція фірми Балістика, так і відношення до клієнта. До того ж балістика моніторить відгуки військових і на основі цих відгуків постійно удосконалює свою продукцію. Моральний аспект. Коли ти впевнений в своєму захисті, в надійності, в комфорті своєї амуніції, тобі легше виконувати поставлені завдання. І ще, доглядайте за своєю амуніцією, бережіть її, і вона віддячить вам взаємністю. Пам'ятайте, на війні потрібно зберігати холодний розум, мати чисту зброю і потрібне спорядження для виконання поставлених завдань. Навчайтесь і ставайте професіоналами, щоб потім навчити когось і спасти йому життя. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше про життя на війні, про способи і засоби залишитися живим і здоровим навіть в таких складних умовах. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який знаходиться в описі під відео, де ще більше матеріалів і посилань на матеріали, корисні для виживання. Якщо ви ще не мобілізовані, є велика ймовірність того, що ви станете ним. І якщо ви будете дивитись цей канал, ви дізнаєтесь багато інформації, про яку вам ніхто не розкаже. Поділіться цим відео, особливо з тими, кого вже мобілізували.